Вранці на матч «Чорноморець-Металіст» приїхали харківські уболівальники. Одеські майданівці разом із футбольними фанами анонсують спільну ходу «За єдність України». Опівдні проросійські активісти оголошують загальний збір на Олександрівському проспекті і позначають своїх прихильників червоним скотчем. Антимайданівці заявляють про намір іти колоною паралельно руху євромайданівців. Близько 15-ї на Соборній площі збираються проукраїнські активісти. Сформована колона починає рух. Близько 15:30 на вулиці Грецькій дві колони перетинаються. Розпочинається сутичка. Хід іде каміння, піротехніка, травматична зброя, коктейлі Молотова. Міліціонери намагаються стати у шеренгу між сторонами протистояння. Між 16:10 і 16:30 в ході сутичок у провулку між вулицями Грецькою і Дерибасівською смертельні поранення з вогнепальної зброї отримують майданівці. 27-річний Ігор Іванов з Білгород-Дністровського та 35-річний одесит Андрій Бірюков. Близько 17:30 проукраїнські активісти захоплюють пожежну машину і з її допомогою відтісняють антимайданівців. Багато міліціонерів самоусувається від виконання своїх обов'язків і не роблять спроб зупинити конфлікт. Протистояння на Грецькій вулиці і Грецькій площі тривало понад 3 години. Загалом в центрі міста загинули 6 людей. Близько 19-ї після завершення матчу уболівальники покидають стадіон і долучаються до майданівців. Антимайданівці відступають до будинку профспілок, переносять туди з Куликового поля свої речі, каністри з бензином, барикадуються у приміщенні. Близько 19:30 у будинку профспілок спалахує пожежа. Проукраїнські активісти підтягують металеві конструкції, намагаються рятувати людей. Очевидці неодноразово викликають пожежників.
Девочки, вызовите, пожалуйста, машину пожарную.
Да. Едет машина, едет, скоро будет.
Уже люди прыгают сока.
Ну едут, едут.
Да сколько же ехать, сколько же прыгают люди, разбиваются.
Близько 20:15 приїжджають пожежні машини і починають гасити вогонь. В результаті пожежі загинуло 42 людини. Загалом 2 травня 2014 року з обох сторін загинули 48 людей і понад 200 отримали поранення.